Ручка, те, що так часто ламається в Kia Sorento, те, що замовляють у нас мало не кожного дня. Сьогодні хотів би такий відосик невеличкий підзняти про те, як же правильно зняти ручку, так щоб не поламати кріплення, і відповідно, як її встановити на свій автомобіль. Є у нас така ручка, чорне тіло, нікелірована сама рукояточка. Це у нас сторона водія. Приступаємо до зняття. Праворульний автомобіль в даному варіанті в нас, але в принципі різниці немає ніякого. Перше, що ми робимо, беремо плоску викруточку і знімаємо ось цю панель разом з твітером. Далі ми виймаємо ось цю заглушку з ручки. Тут є спеціальний отвір, куди ми також маємо вставити цю викрутку. Там відкручуємо два саморіза на PH2. Викрутка підходить ідеально. Далі виймаємо заглушечку одненьку тут і ще одненьку виймаємо ось тут. Це все викручуємо і далі у нас лишаються пластикові заглушки. 1, 2. І так само тут 1, 2. І далі карта тримається лише на пістончиках, ми її відщолкуємо і знімаємо. Отак оце все виглядає голим. Відкручуємо 1, відкручуємо 2, 3, 4. Ця панелька у нас тримається на ось такому металевому фіксаторі. І ще така от направляюча ніжка тут є. Просто защолкується і просто вищолкується. Відкручуємо пластиковий і знімаємо. Тут все відкрутили. Тут є спеціальний карманчик, де це все можна добро скласти. Кліпсочки виймаються у нас легенько. Бачу таке одне модне відео, там де чоловік не вміє кліпси знімати з Volkswagen T5. А тут все просто. Берете викрутку, викручуєте і виймаєте. Все, дуже просто. Далі знімаємо карту. Щоб зняти ручку, карту ми, в принципі, можемо не відщолкувати. На проводці вона може повісіти. Нам потрібно залізти ось сюди під низ. Літом цей клей здирається дуже гарно, зимою, бачите, все дубіє і псується. Ну, але так як у нас розборочка, ми на це можемо закрити очі. Якщо ви робите це в своєму автомобілі, то звертайте на це увагу. Далі кріплення ось один, яке нам потрібно, і кріплення друге знаходиться ось тут. Так як це у нас передня дверка, отже тут стоїть лічинка для того, щоб можна було цю дверку відкрити. Для зручності, щоб її зняти, тут є ось таке віконечко, ми його так от обережно відкриваємо. І отам далі, трошки видно погано, але там є ще одна гаєчка, яку нам треба відкрутити. Та гаєчка, яка тримає саму лічинку. Можна це зробити через цей отвір, можна зробити через середину дверки. Так, личинку ми відкрутили, і цією же самою головочкою, якраз вона сюди добре підходить, ми її запихаємо туди всередину. Ось так. І далі вже можемо знімати спокійно ручку. Для цього відкриваємо це кріплення і тут ми відкручуємо на 10. Особливість цих ручок, точніше їхня проблема в тому, що ламаються кріплення. Через те, так відчуваючи натяг, Зриваємо кріплення одне і так само помаленьку, помаленьку зриваємо інше. Все, відкрутилось, не зламалося. Так, личинку ми звільнили від ручки, запустили її всередину, кріплення всі відкрутили. І далі, щоб зняти ручку, нам треба від'єднати ось таку одну металеву тяжку, яка йде сюди до собачки. Відкривається вона просто. Ось такий там пластиковий механізм. Ми його так от відщолкуємо, повертаємо, і тяжечка наша звільняється. Потім, щоб поставити на місце, так само ми її перш заводимо в отвір, потім провертаємо пластиковий замок і защолкуємо. Після того, як ці всі операції ми зробили, цю частинку ми можемо трошки відвести, але не сильно. І далі тут нам потрібно трошки притиснути саму ручку. Ось так от вона має вийти трошки вперед. Оп. Бачите, замочок там звільнився. І далі все, ручку ми можемо виймати. Тут будуть кріплення всі цілі. Механізм працює добре, пружинка затягує до кінця. Ручка наша знята. Цю ми відправляємо клієнту, але у нас є ручки ще для того, щоб ми могли відправити їх і для вас. А поставити ви вже можете її і самі. А поки пошта везе вам нашу ручку, яку ви замовили, щоб потрапити в автомобіль, достатньо нажати на ось цю велику тягу. Замок працює, відкривається і закривається. І день-два можна перебитися з таким. Далі ручку встановили, і все буде глянцем.